Вітаю. Отже, сьогодні вже тринадцяте, вже свято, считаю, Вознесіння. Так, от наш, наш йожичок. Маємо зробити святкове блюдо. Ну, звісно ж, в духовці. Но цей раз я так побачив і вирішив спробувати вирішив. Сьогодні буду робити, ну вже на ранок. Зараз що у нас тут? Ну, до ранку якраз вона е, набереться приправ. Значить, сьогодні я вирішив е, розрізати курку. Тобто зробити з великої курки цыпленка табака. Или тапака, як правильно кажуть. Зараз ми її виймаємо звідси, витягаємо ці зубочистки і будемо розрізати по хребту ножицями. Значить, ще що хочу сказати. От спробую, сьогодні я дав сто п'ятдесят грам солі. Скільки тут води, не знаю. Стільки ж, як скільки на ту курку виходить. Вони майже однакові. Це два чотириста, та було два шістсот. Немає маленьких курок, щоб на вертіло покласти, не знаю чому. Ну ладно, буде така. Значить, сто п'ятдесят грам солі сьогодні дав і прямо в воду дав пакет приправи. У мене є багато приправи аджика недорогої. От я її не жалкую, якщо що. Так, зараз витаскуємо. Ну ось, бачите, ось ми її розрізали ножицями. Дуже добре виходить. З ножиком би грався. Так, ну це колір это, <laughs> некрасивий, це від цього, від приправи. Так, це я відрізав, я завжди відрізаю, я це не люблю, бо там той жир, котрим вони себе покривають, щоб е, водоотталкиваючим бути. Так, і бачите, вона ще не розкривається, бо треба зараз перерізати оцю от косточку. Ну це вже ножем. Ну, ось вона лежить уже нормально. Тут перерубано, позабирав лишній жирок. Він все одно капати буде. Так, попромакував, як зміг цей бумагою. І, значить, зробив Е, майонез, гірчиця, е, олія і чеснок не клав, в кінці покладу, коли буду шліфувати вже обмазку перед закінченням. І звідси виливав воду солену з приправою. І так акуратно зливав. Приправа на дні лишилася, скільки можна було, і я її сюди же. Бачите, вона там є. І зараз буду обмазувати. Обмащувати. Так, да. Конечно, выглядит красиво. Ужас. Але не болить. Рекомендую. Спочатку пантенолом, звісно ж, є. А потім от, от таким гелем. Ми давно їм користуємось. Феністил гель. Сонячні опіки, укуси комарів і так далі. Дуже допомагає. Я навіть болі не відчував, як мазав. Обмакував бумагою. І зараз з цієї сторони обмащую, звертаю її, як вона була, не розрізана, і назад в каструлю. Вона буде, ну, під кришкою, звісно, в холодильнику до ранку набирати в себе вкус. І бачите, коли розрізаєш, добре змащуєш внутрі. Поки що мені все це подобається. Подивимось, як що, як вийде. Так що, от таке. Зараз кладу і до ранку. Ось воно як сьогодні буде. Сьогодні буде на картоплі. Картопля варена на пару. Чому на пару? Я вже якось розказував, що вона смачніша. І от що цікаво, якщо вона на пару переварена, ну, як буває, що ви переварили в воді, то вона не розвалюється, коли ти її ріжеш. А от в воді вона розвалюється, якщо перевариш. О, забув підсолити. Зараз буду підсалювати. Так, і бачите, як вона розліглася. І добре. Зараз розогріваю духовку і кладу на вторую ступеньку буду класти знизу. Щоб не на самий, щоб картопля не підгорала. Ну і десь так сорок п'ять хвилин, щоб картопля. Вона готова, але щоб вона скоринкою схопилася. А потім я цей противень заберу і покладу противень з водою. Добре, що два є таких, не треба відразу картошку перевантажувати в щось.
Ну, в общем, таке. Ну, як вона лежить. <laughs> Ледача така на вигляд. Лежить собі, балдіє. Бачите, на другий уровень поклав. Так, вона собі загоряє. Лампочка як сонечко світить. Так гарно виглядає. Ну, все закриваю, щоб не виходила жара. Так. Вон, бачите, я поклав другий противень знизу з водою, з гарячою. Цілий чайник там війшов. І буду підтримувати, щоб вода була постійно до самого кінця. А зараз цей противень маю витягнути з картоплею, а курку лишити. Ось так обмазав картоплю зверху чесник з майонезом. І все, що лишилося, майонез з чесником сюди, в ці остатки. Перемішаю, вийму, помощу курку і знову назад. Ось вже пуста противня, бачите. Каструльку переклав і зараз накриваю, щоб воно не сохло. І так і буде зберігатися. Ось вона вже і чесночна. Ось зараз намащена підсохне. Я накрию зверху фольгою і на три години забуду про неї. І так вона буде з водою, і вона не буде сухою. Ось така вона засмагла, як з пляжу. <laughs> Ну що, вийшло все добре. Ну от я тут уже спробував, бачите? Все там класно. Шкурочка смачна, м'яско смачне, соковите, тим більше це грудка, вона ж суха зазвичай. Тут супер. Супер, я довольний. Так що так треба і робити. Все. Всіх зі святом. Далі буде. Як бистренько вже пішла вона. Це я відніс сусідці за поману. Бо сьогодні такий день не тільки Вознесіння Господнє, а ще й родинні дати. тринадцятого цього місяця сорок першого року забрали діда радянські гестаповці в концлагерь, а бабу з дітьми, з трьома, вислали на Сибір.
На вечное поселение принудительные работы. Вот так. І в цей же день, цього ж місяця, сорок дев'ятого року, тато з мамою одружилися. Ну, вони не підгадували цей день, це так сільсовет дату собі виніс. Ну, отак. І сум, і радість все в один день. Таке життя. Щасти вам.